Дивіться, ви знаєте, д- два рочки ви вас тероризують і ваші порушені права. Вже отримали рішення суда, але я думаю, це ми обговоримо чуть-чуть детально, е, как би. На активі було прийнято рішення е, провести акцію, щоб на це вже звернули реальну, реальну увагу, щоб звернули е, влада, яка бездіє. І це встановлено судом, частні приватні газовщики. І як то вже там зреагувала поліція і правоохоронні органи відносно бездіяльності незаконної. Тобто посадові особи вчиняють незаконні дії. Понятно, ми е, згідно законодавства повідомили органи місцевого самоврядування, що будуть проводитися колядки у нас отут ось в цьому місті хорошому, з дотриманням законодавства і так далі і тому подобне. Це ви все читали і в групі, і в этом. Понятно, е, відповідні органи, в тому числі правоохоронні, для забезпечення вашої безпеки і проведення акцій, тим більше правовий режим воєнного стану, вони проводять відповідні заходи, перевірки і так далі і тому подобне. У нас є в поліції орган, е, називається він
Сектор превентивної комунікації, поліція діалогу, так, котра приймає участь у забезпеченні публічного порядку під час масових заходів будь-яких.
проще поліція діалогу. От вони хочуть з нами поспілкуватися. Я так розумію, ну вони самі знають, що сказати. Ну я так розумію, в двох словах, щоб морду друг дружки не набили, п'яних не було, ну і так далі. А далі вони вже, ми їх послухаємо.
А у нас у разах і не було ніколи.
Це їхня відповідальність в плані надати нам інформацію.
Так, добрий день усім. Спасибо за, за те, що ви вступне слово сказали, да?
Ну, вступне слово надо, да.
Я ж я, я вас не просив про це, але тим, тим, тим паче.
Ченцов Віталій Олександрович, да.
Мене звати Віталій Олександрович, фамілія моя Ченцов. Я представник міського управління поліції, начальник сектору забезпечення громадського порядку. Громадського порядку. Я не відповідаю за газ, за світло і за комунальні послуги. Я відповідаю за громадський порядок. Зараз ваш представник сказав, що ви хочете звернути на себе увагу.
Дуже.
Ви вже це зробили. Зробили так, що сюди на нашу зустріч приїхали вже навіть представники Служби безпеки України. Ви дуже громко заявили про це. Чому? Тому що страна воює. Держава, в якій ми живемо, зараз воює. Ви в інтернеті об'явили місце і час, де ви будете всі збиратися. Що це для ворога? Молодці, красавці. Ми ж для ворога всі хто? Фашисти. Нас же ж треба всіх Так чи ні?
А хто ми для наших, можна сказати?
Я до наших зараз... Давайте, да?
Будь ласка, дуже будь
Я ж...
Хто ми для влади?
Я на ваші питання, на всі, наскільки зможу, наскільки компетентний, да, я вам...
ласка, хочемо спросити.
Два роки, ще й війни не було.
Е, ін, інше питання, інше питання.
Два роки
Якщо не говорити про ті прильоти, які можуть сюди бути, так як ви місце точно вказали, куди треба летіти. Пропагандисти Російської Федерації. В Одесі дорогу перегородили, всі були з руськими паспортами проти Зеленського і так далі і тому подобне. Це буде те саме з вами.
Це не ми.
Це буде те саме з вами, як ви це зробите. Ви всі будете з руськими паспортами. Я маю на увазі для Рашки, не для нас. Для пропагандистів тієї держави, яка з нами воює, яка залізла до нас. Ви зверніться, є же інтернет. В Одесі перегородили дорогу, Рашка об'явила, що це всі наші люди. Вони проти Зеленського. Вони для себе об'явили, то вже ж їхні люди. Це у них там, в їхній державі буде для них усі, всі молодці. Це не тому, що я проти вашої акції.
Проти.
Зараз війна.
Ми знаємо.
Віталій Олександрович.
Зараз іде війна. Я закінчу на всі питання, я ще не пішов, якщо ви не замітили. Зараз іде війна. І проведення такої акції, перш за все, не на руку Україні.
Угу.
Не на руку Україні. Але своя рубашка ближче до тіла. Так? Да? Що там та Україна?
Ага, тобто вона.
Що там пів Херсона без криші, без домов, що там стерті з лиця землі міста Донеччини? Своя рубашка завжди ближче до тіла. Так от що я вам хочу сказати, що на вашу акцію, учитує те, що я тільки що сказав, жоден представник міськгазу не приїде. І якщо сюди щось прилетить, не постраждає. Жоден. А якщо сюди щось прилетить, то, ну, самі подумайте, для всього містечка Інгулець, хто ви будете.
Вже налякалися. А хто ми для містечка Інгулець?
Я тільки за вашу акцію, але я заліз в інтернет. Є такий сайт судових рішень. І я знаю, що ви вже зверталися до суду і програли суди.
Ми їх не програли.
Що це ми програли?
Ми їх не програли.
Є судове рішення.
Є.
Є, ну ми їх не програли.
Є судове рішення. То, що ви зараз в вищі інстанції звертаєтесь, я зрозумію, але що ви змінили?
Так.
Судове рішення є. У вищу інстанцію, щоб звертатися, треба змінити свої вимоги. Треба, щоб ваш юрист щось змінив, бо воно так і піде, воно ж вже прийняте рішення.
Віталій Олександрович, що можна змінити, якщо ми сидимо без газу?
Олександр.
Що змінити?
Розумію. Все розумію.
Що?
Я вас...
Ми не заручники, ні?
Ви зрозумієте, що зараз судюсь навіть я з державою.
Ви подивіться на них, а скільки в нас в хатах ще інвалідів.
Щоб ви зрозуміли, і навіть я зараз судюсь з державою. Моя жінка подала на, тільки не на Горгаз, а на тепломережу, тому що в мене автономне опалення, а я плачу за це.
Так може
Нам і треба, як українцям, об'єднуватися.
Але, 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 моє судове рішення ще не прийнято. І я роблю все, щоб воно було, при, було прийнято так, як, ну, щоб я звертався, або не було прийнято зовсім. У вас вже прийнято рішення. Ваші адвокати вже проти вас зробили діло. Уже зробили діло. То, що ви зверта...
Державні адвокати, ви зрозуміли, тобто представник держави і державні адвокати.
звертаєтесь на, е, на вищі інстанції, те, що ви звертаєтесь на вищі інстанції, це, е, ну, це, це вже необхідно, це вже те, що ви не можете, ви іначе нічого не можете зробити.
Вони вже зробили все проти вас, проти ваших дітей.
Да,
А ви
Ну, ми
вам треба
теж
всі українці і всі
звертатися,
прийшли проти нас.
люди, ми розуміємо.
але вам потрібно змінити вимоги.
А ви прийшли проти нас.
Вам треба заяву переписати. Я сказав, хто я.
Які вимоги змінити? У нас одні вимоги.
Ну що переписати?
Дайте нам газ.
Опалення нам якесь добавити, у нас газу нема, це проста вимога чоловіка.
Е, давайте ми, е, ми зараз обсуждаємо тонкості.
Привезіть сюди газовщиків.
Ні, ну,
Яким, яким чином? Я яким?
Не знаю.
Це частна контора.
Не знаю.
Це частна контора.
Это ваші права.
Ні.
А на якій підставі частна контора надає життєзабезпечення і в воєнний час порушує права дітей?
ну вони українці, скажіть, вони що, рашисти, вони українці. Вони ж наші, рідні, ми обігріваємо всіх в цей час.
Все це.
Всіх, ми приймаємо, подивіться, ми всім допомагаємо, і воїнам, і этим. А нам простого газу не можуть дати. Коли нема світла, дитина просить чаю, не можуть поставити чай.
Родина військовослужбовців порушують її права.
Та тут, тут такий
А в мене три внука
Правоохоронці, вчиніть відповідні
військовослужбовці, і
воюють.
заходи е- непорушення їх прав.
діти дзвонять і кажуть, такого бути не може, ми в Україні, ми всі, у вас може таке бути, у
Ви гарантуєте її права.
У нас не газопровід не
вас, у нас.
І ви тут розказуєте, що вона должна ще йти своє доказувати в суди.
перебитий. У нас нічого, у нас прийшли. І ви прийшли ще проти нас.
Нічого.
Це взагалі нормально?
Повірте, ну ми ж не проти України, ми за
Ви
Поки не.
Україну. Ну тільки хіба ж це
знаєте що?
Ви, ви, ви мене не почули.
Україна, якщо проти нас?
Я знаю, що ви за Україну. Я розумію, що ви українці. І я е, сам по собі прекрасно розумію, що якби в
Ми вже прекрасно почули.
А чому так поступають з нами?
мене вдома, аби в мене вдома ще не було і газу, бо нема е, тепла і нема електрики.
Ну представте, ну тому ви допоможіть нам, як, як це зробити, щоб українці чули, щоб не рашисти вони не робили як рашисти.
Так я ж вам зараз доношу інше. Я не, не, я не займаюся е, рішенням вашого газового питання.
Ви кажете, зробити так, другу.
Чому правоохоронці не відкрили кримінальне провадження
Ви хоча б должны понять, що ми просимо вот таку малость,
Правоохоронці, ви,
відносно газовщиків, які
те, що є у всіх людей.
ви, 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 ви потерпіла сторона, ви потерпіла сторона.
незаконні дії вчиняють два роки?
Ви надали нам інформацію достатньо для порушення кримінальної справи.
А ну скажіть, скільки ми надавали інформації?
О, сто раз надавали. Сто раз надавали.
Інформацію достатньо для порушення кримінальної справи.
Д... Інформації навіть в інтернеті достатньо відкрити.
Хто з вас юрист?
Скажіть, будь ласка,
Хто з вас юрист?
Пані, пані Кучина, е, мама її
Я у вас була.
Ви в мене не були.
двісті шістдесят...
Ну не в вас, ну таких як ви.
Не були в них.
Ну таких як ви, були написали.
дев'яносто три роки.
Да.
Мама, власниця помешкання.
Так.
Два роки без, без е, газопостачання, життєзабезпечення.
Так. Так.
І ще й світу нема.
Так.
Ще
І?
Отут діти і діти хворі.
світ відключають, виходить.
Вони просять
Порушуються її права?
Два
чаю, ми їм не Може дати.
Кучина особисто під відео приходила в Інгулецьке відділення і писала
Темно, холодно, і ще й чая не можу дати.
За що вони получають гроші?
заявлення. Я сейчас видео выложу и сделаю комментарии. А
Газовщики.
Так.
потом снова мне буде голова району казати, що я что-то не то делаю.
А сюди
Порушили
Та ви
приїжджав.
її права? Так її права порушили в мирний час і в воєнний час.
викладайте коментарі. Так ви піаритесь чи ви людям допомагаєте?
Та який? А, ну естественно, я ж піарюсь, естественно, я ж піарюсь.
Ви піаритесь на людях?
Віталій.
Чи ви людям допомагаєте?
Піарюсь, ну що ви ще
А ви чого прийшли
Давайте
придумаєте?
піаритися сюди?
виставлю, виставляйте, все включено.
Ну підождіть, ми просимо
Кстати, ми теж знімаємо.
Та слава Богу,
допомоги, ми ж не
Все так, але зараз не про це,
наконец.
ругаємося, ми
Да ви ж
зараз не про
просимо,
бачите, що вони
піар, да?
допоможіть.
Ми ж не про
приїхали.
Зараз про те,
піар говоримо.
Може, ми робимо щось не так, підкажіть нам, як зробити правильно.
що ви посадовці не виконуєте своїх, в тому числі і обов'язків.
Це длиться дуже довго і ніхто
Е,
Ветеран війни,
нас не чує.
Для того.
порушення права, відкривайте кримінальне провадження.
Та ти дивись, він піариться і все.
Родина військовослужбовців.
Мене вухо болить. Не кричи, будь ласка, на вухо.
Шановні, родина військовослужбовців.
Ну давайте послухаємо.
Ну давайте ви розмовляєте, я мовчу.
Згідно закону про соціальний правовий захист, держава гарантує. І органи самоврядування.
Причому це ваш обов'язок.
Ви у нас держава, представник, держава.
Ми поняли, що це ваш обов'язок зараз нас,
Чудики, блін.
Ну, поки кричить, я ж не можу.
нас тут обчернити і все, що ми проти, да,
Я, я не буду перекрикувати нікого.
Та потому
що ми самі
Я
що ви вже...
собі вредителі.
не проти.
Ви кажете, що ми не ходили в
Я не проти.
Давайте зробимо так.
поліцію.
О.
Визовемо газовщиків,
Позорники, блін.
О.
Да, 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 привезіть газовщиков сюди.
хай трубу обрізають, заварюють, а ми будемо тут на кострах. Як було, так все.
Да, будемо тут. Давайте сюди газовщиков.
Тут
Ну не
Будемо, будемо виходити.
Та я не завідую газовщиками.
ругайтеся, вони, вони не газ...
Везіть їх сюди.
Ви не
Вони
А хто завідує?
поняли.
Ну,
йдуть, а ви їх привезіть.
Вони, ви не поняли.
держава їх наняла, їм забезпечить газопостачання, розподіл.
І за що ми платимо ті
Що тоді їздить туди?
Аварійна
Людей
деньги?
ситуація, получается, вони її два года не ліквідують.
саме люди два года сидять.
Що за афера, блін?
А, без света, без воды, без отопления.
Правоохоронці такі, капець, короче.
И, блин, это самое всем по барабану.
Не мовчіть.
Два.
Два года.
Да, а, она в, окоп, в окопах люди сидять, блин,
Та нічого воно не дасть. Да.
Ну я ж говорю, це спеціально
это самое, кожа вже сохне.
Наші діти, внуки
приїхав, щоб акцію не
Все
сидять там.
делали.
делають, это самое, вспівають робити.
А за що вони сидять? Скажіть мені, будь ласка, чому наша влада виступає так, неначе вони проти нас, а наші хлопці нас захищають?
А у нас, блин, мирне время, і це саме тут, то, він нельзя в теплицю робити. десять днів треба, щоб поміняти повністю стояки.
За який вообще фіг вони отам гинуть в отих окопах? Скажіть, чого вони отам в грязі сидять? У жінки два сина. Один, не буду називати напрямки, вони воюють.
І мені стидно йому сказати, що синочок, я сидю і не можу заварити собі нічого, і це два года. Він каже, я йому не кажу, бо мені не хочеться його розстраювати.
Ну, конечно.
Ми приючимо біженців, нам їм жалко. А нас, хоч би хто-небудь, влада відвертається, поліція відвертається, до кого?
У нас і біженці живуть.
От скажіть, пожалуйста, Віталій Олександрович, ну ви, як, як чоловік, як українець, підскажіть, що ми робимо не так?
У нас із Маріуполя живе жінка. Там, каже, страдала, і тут. І більше квартири нема.
Що нам треба зробити? Довольно? Може, ми себе не бачимо? Підкажіть, ви всі українці, підкажіть нам. Ми просимо допомогу, СОС.
Беремо чайники, йдемо у другі під'їзди чай гріти.
Ні, це не виход.
А?
Може, ви можете нам
Ні,
Ось рядом труба проходить.
підказати, нам нужна допомога, і нас ніхто не
весь
Взять її
чує.
будинок
Влада,
продуть і
получає,
влада не
запустити газ.
а шостий під'їзд ні.
чує, ніхто не чує.
Я не можу вам сказати, що я зараз от піду і включу вам газ.
Заключіть договір. Який договір? Із-за цього вшивого договора, яке не
Я вірю, ну хоч
Я цього не можу вам сказати.
сповнить
підкажіть,
А що тоді збираються
ви
Це
оці?
підкажіть.
питання.
Чого?
Це.